Вітаю, друзі! Радіопроєкт «Унікальна людина» започатковує нову рубрику «Світ моєї творчості». Це буде своєрідна відеопрезентація творчого доробку з коментарями автора, співака, поета, художника чи майстра декоративно-ужиткового мистецтва. Тож, якщо ви хочете розповісти про себе і про свій світ творчості, запрошуємо до співпраці. Поруч зі мною Микола Бочуляк, поет-пісняр, композитор, член Національної всеукраїнської музичної спілки. Він іде по життю з молитвою, з піснею і з Україною в серці. Молитва – це впевненість у собі. Пісня – це його ліки і натхнення. А Україна – це те, що не купується і не продається. Це те, що на все життя від першого подиху і до останнього. Сьогодні наш гість презентує три свої пісні. Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, скільки у вашому творчому доробку пісень?
Орієнтовно біля сорока. Якщо так взяти всі, ще є деякі недороблені, але так, які можна було б вже презентувати, це біля сорока пісень.
А як би ви охарактеризували коротко свій світ творчості?
Ну, я би сказав так, що це стан моєї душі. Воно змалку іде, ну, видно, Богом дано так, що пісня всюди супроводжує, пісня допомагає, пісня веде мене по життю. І тому е, прийшов час, що ці пісні я почав творити. Тому що, виступаючи в різних колективах, починаючи з, з гри на маленькій гармошці і тому подібне, в різні інструменти вивчаючи, таким чином я дійшов до цього, що зміг створити першу пісню. А відповідно за першими піснями пішла друга і третя, плюс час якийсь відповідний, є ліричні пісні, є патріотичні пісні, все відповідно було, бо було на часі одне і було на часі друге.
Коли ви вперше заспівали, пригадую, скільки вам було років, і коли ви записали першу свою пісню?
Ну, заспівав я, напевно, ще як був маленький зовсім. От, а першу пісню на, за, написав я, було весілля моїх дітей, старшого сина, і я презентував йому пісню, яка називається «Осінній вальс». Вона досить вдало вийшла, ця пісня, і я був дуже радий. Перше в студії було записано в Івана Рокощука, і дуже гарно воно вийшло. І мені воно пішло з цього якби старт інших пісень.
Сьогодні ми хочемо презентувати одну з ваших пісень, три пісні, але першою презентуємо пісню «Сон солдата». Кілька слів про цю пісню.
Ми довго йшли до цього, щоб в нас була процвітаюча Україна. Врешті-решт ми дійшли до незалежності, отримали цю незалежність. Але, видно, вороги точили ножа і точать по сьогоднішній день. Тому я хочу сказати так, пісня про сьогодення, про цих солдат, які стоять на захисті нашої держави, нашої незалежності. Пісня про момент оцієї, цього відпочинку між боями, де е, можна буде показати, що навіть в сні солдату все одно сниться мирне життя. Немає ніякого такого в думці навіть і в сні про те, щоб воювати з кимось чи ще щось.
Отож, «Сон солдата».
Спить в окопі солдат, І у сні йому сниться волошкові поля і зелені гаї, сива ненька в сльозах і батьківська криниця, а у небі летять журавлині ключі. Журавлі, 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 повертайтесь до хати, там, де рідна земля, там, де батько і мати, там, де віра свята і червона калина. Повертайтесь туди, де моя Україна. Обірвав його сон сильний гуркіт гранати, промайне лише мить, і він знову в строю. Схопить свій автомат і піде захищати від ворожих атак батьківщину свою. Журавлі, журавлі, повертайтесь до хати, там, де рідна земля, там, де батько і мати, там, де віра свята і червона калина. Повертайтесь туди, де моя Україна. Повертайтесь туди, де моя Україна.
Наступна пісня «Хвилі Черемоша». Кілька слів про те, чому саме Черемоша? Не Дніпра, не Дністра, а Черемоша.
Ну, я думаю, що це пов'язано з перлиною нашої України, це Карпати. Я думаю, кожен із нас побував в цьому чарівному місці. Хто не був, то я думаю, що є можливість така ще поїхати. Я родом з Галичини, і, можливо, воно мені більше е, імпонує, щоб писати пісні про, хоча і пісні і про Поліський край, і так вони є. Але все одно батьківщина, вона тягне з, з собою це, щоб написати пісні. Це про велич Карпат, про природу, яка там є. І це неповторне. І відповідно і Черемош, він звучить в різних піснях. Велична ріка, навіть, будемо казати, білий Черемош і чорний Черемош, який об'єднується в одну річку, так Черемош. І тому воно, вона йшла довго, ця пісня, але вона прийшла. І Богу дякувати, що вона вийшла.
А що для вас ближче, рідніше вже? Ви багато років живете на Волині, але народилися в Карпатському краї.
Ну, я, скажімо так, ми не можемо забувати батьківський край. Але е, я, будемо сказати так, що я знайшов тут другу батьківщину. Тому що е, от саму ейфорію своєї творчості якраз е, і вона прийшла тут, на Рівненщині, і мені це дуже приємно, що так Бог мені дав таку можливість, щоб, щоб реалізувати от свої думки, свої мрії, і вони тут відбулися.
Але талант виколисувався все-таки в Карпатському краї.
Так, воно, знаєте, я скажу так, що дуже багато співаків, яких таких прославилися, вони пішли більше з Галичини, звідти. Можливо, природа відіграє велику роль і все інше.
Отож, наступна пісня.
Там Де сині гори, рідні верховини, де звучить веселий водограй, де трембіти голос лине з полонини, то мій милий серцю край. А поміж горами черемоша хвилі б'ють, золоті краплини на цимбалах виграють. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. Чарівна Аничка воду набирає, срібне коромисло на плечі. А молодий легінь їй допомагає, щоб до серця підібрать ключі. А поміж горами черемоша хвилі б'ють, золоті краплини на цимбалах виграють. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. А поміж горами черемоша хвилі б'ють, золоті краплини на цимбалах виграють. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. І тече ріка, тече стрімка ріка, від Карпат до самого Дніпра. Від Карпат до самого Дніпра.
Ну і насамкінець третя пісня «Україно моя».
Що можна сказати про пісню?
Так.
Пісня була написана до двадцятип'ятиріччя незалежності. Описується в ній велич і історія нашої держави. Пісня про те, що наймиліше мені, це наша Україна, яка є величчю в світі. Тільки, напевно, тепер впізнають, що таке Україна. Довго ми йшли до цієї незалежності, як сказав знаменитий політик В'ячеслав Чорновіл, що незалежність не, не то, що отримали, треба ще її втримати. І от ми таким чином боремося зараз і хочемо втримати нашу незалежність. Тому що вороги нам не дають жити, вони завидують нам, хочуть жили гірше, ніж вони. Але ми працьовитий народ, ми з піснею всюди. Нас пісня веде, нас підносить, і нашу пісню знають всюди. Тому пісня про велич нашої держави, історію творення нашої держави і перемогу, яку вона отримала, щоб воскреснути, пройшла довгий шлях, це століття. Правда, ще треба трошки поборотися, щоб дійсно було нам так, як Бог нам заповів, що ми є держава мирна, миролюбива, і тому ми чекаємо цієї перемоги і наближаємо.
Це «Україна моя» – це ваша сповідь, це ваша любов, це ваші емоції, це ваше бачення, це ваше розуміння.
Так, так, це є тільки таким чином може бути незалежність, може бути велич держави, коли люди будуть в серці мати насамперед свою батьківщину, щоб вони стояли за нею. Так гинуть люди, дуже багато гине людей сьогодні, коли йде війна повномасштабна. Але інакше не може бути. Якщо не будемо ми стояти, захищаючи, значить нас просто як держави не буде існувати.
Україна моя. Дивімося і слухаймо.
Де широкі лани колосяться рясними хлібами, де квітучі сади і найкраща у світі земля, де калина цвіте і де мова звучить солов'їна, все це рідний мій край, Україна моя. Україно моя, Чорне море і сині Карпати, це і Крим, і Донбас, і велична поліська краса, вишиваний рушник, що на долю дала мені мати, все це ти, Україно моя. На Чернечу гору ми йдемо на поклін до Тараса, щоб святої гори осягнути всю велич Дніпра. Там, де лаври хрести, там, де дзвони святої Софії, починається тут Україна моя. Україно моя, Чорне море і сині Карпати, це і Крим, і Донбас, і велична поліська краса, вишиваний рушник, що на долю дала мені мати, все це ти, Україно моя.
Через сотні років до своєї ти йшла перемоги, до Олімпу свого, крізь буремні ішла ти часи. Та нарешті тепер серед мертвих ти ненько воскресла, і наймення твоє буде жити віки. Україно моя, Чорне море і сині Карпати, це і Крим, і Донбас, і велична поліська краса, вишиваний рушник, що на долю дала мені мати, все це ти, Україно моя. Україно моя, Чорне море і сині Карпати, це і Крим, і Донбас, і велична поліська краса, вишиваний рушник, що на долю дала мені мати, все це ти, Україно моя.
Сьогодні ми знайомили вас зі світом творчості Миколи Бучуляка, поета-пісняра, композитора, члена Національної всеукраїнської музичної спілки. Пишіть свої коментарі, пропозиції, побажання, поширюйте відео та не забувайте ставити вподобайки. Пане Миколо, ви щось хотіли додати на завершення?
Ну, два слова буквально. Хочу привітати з прийдешнім святом всіх українців, Трійці Святої.
е, нашій державі скорішої перемоги, щоб ми дійсно могли відсвяткувати і величати нашу державу. Слава Україні!
Героям слава! Це був радіопроект «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося!